Від мене для вас такий буде презент. От у українців якась є суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. І мені так важко на З С У машину відправити, просто знайти людину, яка може вже перетнути кордон, відвести цю тачку. Це просто жесть. Реально, на чесному слові і святому духі ми ще тримаємося, і якийсь отакий український, я не знаю, скільки раз нас не знищували, ми далі стоїмо, якось живемо, виживаємо. От у українців якась є суперспособність вижити там, де ніхто не виживає. Я як читаю ці всі їхні міністр армії С Ш А, Дроксіл після переговорів з Зеленським у Києві, так бла-бла-бла, бла-бла-бла, бла-бла. Поняли, десь то собрали, щось порішали, щось пораз- поразговарювали, поділали якісь вкиди. Від мене для вас такий буде презент. Два дня абсолютно нічого платити не треба. Я розкажу, як зараз на американському ринку можна собі отримати американську З П. Це досить достойно. А для цього треба телефон, інтернет, соцмережі. Є потреба там. Там, поняли, там нема маркетологів нормальних. Тобто здається, що мар- маркетинг він взагалі з Америки, якби з Європи йде. Але насправді ні, їм дуже далеко до нашого рівня розуміння, як працюють соцмережі і того, як ми можемо працювати. Поняли? Ну, реально дуже далеко. Українці талановиті, розумні і працьовиті, от як не крути. Просто все життя щось нам не не везло, щось нам всі палки в колеса вставляли. Тому зараз ідеальна можливість, от ми вперше таке відкриваємо для того, щоб зайти на американський ринок і вийти на достойний рівень, а, щоб жити і почувати себе нормально, бо не ясно, що робити завтра, післязавтра, якщо чесно. Там кажуть, що буде мир, а на самом деле кожен день прокидаєшся, іначе як оцей шоу Трумана. Кожен день поняв одне й те саме.